Дістала якось з погріба квашені помідори вже десь аж під весну. Ай, а їх не можна наїстися. Хлопнули трьохлітрову банку майже зараз. Підготовила помідорчики, зелень, банки помила з содою, закладка в трьохлітрову банку, декілька зубків подрібненого часнику, чайна ложка маринадна суміш спецій, що в її складі я обов'язково розпишу вам в описі. Фенхель, листя смородини, перили, базиліку, вишні, винограду. Складаю помідори різного розміру, так їх більше поміститься, приблизно до 2 кг. Шикарний вигляд у банці. Одну половинку я готую з часником, а другу з цибулею. А далі вже розсіл на 10 літрів води з криниці, 2 повні склянки кам'яної солі. Хай розчиниться. Заливаю помідори, а зверху накладаю чимало листя хрону і ховаю під капронові кришки, ставлю в прохолодне місце. Це пісня, а не помідорчики, і в них довготривале зберігання. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного!